Слава Ісусу Христу! Шановні мої рідні, близькі, знайомі і незнайомі. Власне, в такий спосіб публічно звертаюся як живий свідок до владики Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви Ярослава Приріза. Бо неодноразово я звертався письмово, але відповіді не отримав жодної. Ваше Преосвященство, в моїх руках світлина, якій 33 роки. На світлині ви, як священник, уділяєте Пресвяту Євхаристію нашим дітям. Ось прошу глянути. Ось ця світлина. Ви, наш священник, ще молоденький, уділяєте Пресвяту Євхаристію. З ваших рук прийняли перше святе причастя 80 дітей, в тому числі і моя дочка, біля каплиці на гарячому асфальті, в покорі, навколішках, на вулиці Січових Стрільців нашого міста. Правда, покійний вже Володимир Горбовий нарізав тоді такі фанерки під коліна нашим дітям. Чому на дорозі? Біля каплиці? Та тому, що наші збаламучені колишнім КГБ брати і сестри воювали і не впускали своїх братів і сестер греко-католиків до церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Ваше Преосвященство, моя рідна сестра тоді на початку 90-х років приїхала з дитиною аж з Москви, щоб ви охрестили дитя в нашому католицькому обряді. Як живий свідок, пам'ятаю ваші проповіді і науку. На святій літургії ви завжди молилися за єдність усіх християн.
Ви нас навчали, щоб вірні поклонялися в покорі навколішках перед освяченням Пресвятих Дарів і перед Пресвятою Євхаристією. Як живий свідок, згадую, як ще 60 років тому в нашій церкві, коли священник читав Святе Євангеліє, усі присутні вірні слухали навколішках. Коли після херувимської пісні священник виходив з пресвятими дарами, то ніхто з присутніх в церкві не смів дивитися на пресвяті дари. Усі схиляли голови. Коли священник освячував пресвяті дари, то усі вірні в покорі клянчали. І коли священник уділяв вірним Пресвяту Євхаристію, усі в покорі навколішках також клянчали. І хоча були совєтські безбожницькі часи, але наші батьки і прабатьки пам'ятали наші віковічні прабатьківські традиції і обряди. Щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Послання до Филип'ян 2:10. Отож, я хочу запитати вас, ваше Преосвященство, а що сталося, що сьогодні провід Української греко-католицької церкви, в тому числі і ви, зневажає Ісуса Христа в найсвятіших тайнах? Хто вам дав право зневажати Бога і не поклонятися в покорі навколішках? Чому ви, ваше Преосвященство, так наполегливо працюєте не на об'єднання християн, а на роз'єднання, молячись на святій літургії лише за православних християн? Невже ви не свідомі того, що християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні, та інші християни? То логічно буде і правильно, щоб ми молилися за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно.
Ваше Преосвященство, якщо тих істин не розуміє глава Української греко-католицької церкви Святослав, то поясніть йому і переконайте його, що Антихрист і його слуги тішаться і радіють, якщо в нашій церкві нема єдності, коли ми не молимося за усіх християн і коли зневажаємо Ісуса Христа в найсвятіших тайнах. ВЛАДИКО, не бійтеся, провадьте своїх вірних до єдності і до святості. Дякую за увагу. Поширюйте цю правду, ставте вподобайки, бо тільки правда визволить і об'єднує нас. Дякую.